Привіт, друзі! Сьогодні я зіграв з челом дуель на 5 голди. Зіграв, а він мене заскамив. Ось його ID. Ось його нік, його ID, його стата. Ну, вона вам не потрібна, це так. Не ладно. Я з ним зіграв, і я з ним зіграв дві катки. Першу катку, як я його виграв, він сказав мені, щоб, типа, давай ще катку, щоб я отигрався. Ну, я погодився. Ми почали грати. Я його виграв другу катку на, ну, то есть, в ось цьому режимі. Ой, ось цьому, тут АКР тільки в голову. Я його виграв, написав, що виставив скін, він щось сидів, сидів в лобі і потім вийшов. Ну, це ось його ID. Так що ставте, наверное, хештеги під моїм відео, те, що він скамер. Скамер. І, не знаю, можете записувати відео з тим, що цей игрок скамер. Всім спасибі за перегляд, всім пока.